Ще ось таку новиночку получив з виробництва, це 0804. Коротше, яка ідея була? Зробити класичний слінг квадратної форми і додати під iPhone 17 отаку передню кишеньку, яку зручно відкривати, закривати, щоб телефон не в кишені оттопирював, а був от прямо перед вами. Прямо так дістав, чуєш, дзвонить. Ага, достав, взяв, поговорив, поклав назад. Кишенька сама, бачите, застібається, але вона зараз пуста, не дуже так все добре працює. Значить, це слінг середнього розміру, перестібається на правшу, на шульгу. Одне відділення на металевій блискавці, ззаді також відділення на спіральній блискавці, на капроновій. Дивимося, що всередині основного відділення. Ну, звісно ж, текстильний підклад, зносостійкий, не сотається, не розвалиться. Кишенька на блискавці і кишенька відкритого типу, покласти Android, ну, щоб не позоритись, iPhone тут 17, а Android ховаємо від сторонніх очей, щоб не зачмирили. Стояти буде щось близько 2000 гривень. Ціну скалькулюємо сьогодні, на сайті буде також сьогодні-завтра. Залітай, кому треба прямо на завтра, оформимо по хорошій ціні в директі.